двадцять років, як Україна відмовилася від ядерної зброї. Втім, об'єкти, на яких вона розміщувалася, й досі можна знайти. Один з таких розташований поблизу села Старі Кривотули, що на Прикарпатті. У розпалі холодної війни це була пускова позиція ракетних військ Радянського Союзу. У цих шахтах тримали ракети середньої дальності Р дванадцять. Втім, нині це лише розвалини. Екскурсію до ракетних шахт провів івано-франківський дігер Олександр. Такими місцями цікавиться вже понад чотири роки.
Фактично в нашій області не так багато таких. Але, на жаль, спуститися в нижнє приміщення неможливо через підтоплення, тому це фактично як просто подивитися, оцінити, яка була міць раніше.
Деякі шахти затоплені, але по прилеглим коридорам можна пройти. Про епоху холодної війни нагадують ледь вцілілі надписи на стінах, інструкції військовим.
Це була пам'ятка радянському воїну, який, щоб не забував якісь правила.
Пройшовши далі, можна зайти у патерн. Це коридор, який з'єднував шахти із командним пунктом. Колись ці приміщення були облаштовані всім необхідним. Зараз це лише руїни, небезпечні для будь-яких шукачів пригод.
Фактично ці споруди всі в аварійному стані, тому вони можуть завалитися в будь-який момент.
Нині колишні пускові установки рекультивуються. Зі слів представників підрядної організації, яка здійснює ці роботи, тут інколи трапляються нещасні випадки. Люди падають у шахти. Живими їх звідти витягнути не вдається.
Ось так виглядає рекультивована пускова установка. Металобетонні конструкції розбирають, а саму шахту засипають землею.
Ракетна база поблизу Старих Кривотул функціонувала впродовж декількох десятків років у самий розпал холодної війни. Потреба в об'єкті зникла, коли США і С Р С Р уклали договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Тож ядерну зброю звідси забрали ще наприкінці вісімдесятих років.